Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні ми будемо проводити посів солодкого перцю та баклажанів на розсаду. Ми завжди ці дві культури сіємо разом, тому що у них схожий цикл розвитку розсади, тобто однаковий по часу розвиток і умови, коли розсада повинна бути готова і висаджувати будемо її на грядки, також для них, для цих двох культур однакові. Це повинно бути вже досить тепло. Температура середня добова не нижче плюс 15 градусів. І також повинно бути вже багато сонця. Сіяти будемо в касети, так як ми цього року вирощуємо небагато рослин, але різниці немає, друзі. Що 20 рослин вирощуємо, що 200. Умови і всі агротехнічні дії, які будемо виконувати, вони однакові для великої кількості і для невеликої. Касети обрали досить великі, вічко, бачите, 3 на 3 см. І досить великий об'єм ґрунту, який дозволить розвиватися кореневій системі майже без обмежень. І сусідні рослини, вони не будуть стикатися проміж собою. Тобто на протязі довгого часу ми зможемо вирощувати рослини саме в цій касеті. Потім, коли вони трішки-трішки підростуть, ми їх будемо пересаджувати в розсадні стакани. І вже в розсадних стаканах ми будемо продовжувати вирощування розсади в нашому невеличкому розсаднику. Ось такі умови вирощування у нас будуть цієї розсади. Друзі, на полицях у нас є освітлення, температуру, але це наприкінці відео ми більш змістовно за ці умови поговоримо. І так, касети порізали по кількості насіння, яке у нас є, наповнили їх класманом, це ґрунт, який ми будемо вирощувати для отримання сходів розсади, але можна використовувати будь-який ґрунт, який відповідає деяким вимогам. Для солодкого перцю та баклажанів найкращими pH рахуються приблизно від 6 до 6,5 до 7 одиниць pH ґрунту. Тобто кислих, слабокислих ґрунтів перець баклажани не люблять. За цим, будь ласка, слідкуйте. І ґрунт повинен бути також ось таким пухким. Бачите, після того, як ми будемо проводити поливи, на ньому не повинно з'являтися ніяких корочок, корок і таке інше. Рослинка должна дуже-дуже легко через нього пройти. І пару слів про сорти, які ми будемо вирощувати. Солодкий перець – це Яника. Невеличкі плоди, вони спочатку зелені, потім вони стають такими червоно-оранжевими.
200 грамів плод в середньому. І будемо також вирощувати КС 3115. Це номерний сорт від фірми Кітано. Невеликі плоди, але їх дуже-дуже много на кущу. Середня вага плоду 200 грамів. Спочатку молочно-білого кольору, а потім вже такі червоні. І будемо вирощувати баклажани. Це перевірений сорт баклажанів Фабіна. Ми його багато років вже вирощували, він нам подобається. Класична форма така подовжена, схожий чимось на сорт традиційний, який ми багато років до цього вирощували, алмаз. Можливо, хтось з вас алмаз вирощував, але Фабіна, вона при зовнішній такій схожості з алмазом, вона більш така, ну, лагідна на смак. В неї немає горічі або яких таких присмаків. Але давайте все ж таки приступимо до посіву. Насіння у нас не замочене, нами не оброблялось. Тобто ось так сухе насіння ми будемо сіяти. Все воно оброблено на підприємстві. Це насіння з професійної пачки. Дивіться, в одній касеті, відрізаної від великої, ми будемо сіяти два сорти. Звісно, треба їх підписати. 10 і 10, 20 штук. Якщо будуть вони у нас проростати не однаково, то ми їх розріжемо і будемо по-різному вже вирощувати. Розкладаємо на поверхні. Тут нічого такого особливого немає. Я думаю, всі з вас саме так і проводять посіви. Але це більш відео нагадування таке, щоб ви не забули, щоб раніше не посіли, щоб пізніше не посіли. Тобто, якщо ми будемо вирощувати розсаду солодкого перця, а потім і врожаї вже з вами разом на протязі цього сезону, то я вважаю, що треба показувати, ну, щоб я показував все, що ми робимо. Не вийшло так, щоб потім хтось щось не побачив, не це. Я думаю, це буде корисно. Насіння у перця таке досить велике, тому будемо використовувати правило загальне таке, що заглиблюємо на 2-3 глибини розміру діаметру цього насінини. Це в середньому 5-10 мм. Ось так пензликом, олівцем можемо їх заглибити.
І наприкінці проводимо ретельний полив. Друзі, ми поливаємо ось таким пульверизатором. В своїх попередніх відео я інколи використовував вже таке, але наші відео постійно можуть дивитись глядачі, які зайшли на канал вперше. Ретельно ось це промочуємо, щоб насіння опинилося у такому вологому середовищі. І переміщуємо все на наш стелаж. Помидорки тут, томатики наші вже стоять. Ми їх вчора сіяли. Ставимо ще сюди перчик і баклажани. Зараз включимо світло. Ось так у нас тут підсвічується. І вкриваємо плівочкою для того, щоб тут був особливий мікроклімат. Ось так. Все, залишаємо на цій полиці 22. Зараз закриємо. Закриваємо оце. І тут буде підвищуватись температура, а ми будемо дивитися, щоб вона була не менш 25 градусів. Це таке у нас довсходове відділення. Потім вже переміщуємо все сюди нижче. Тут вже нічого не закрито. Друзі, і наприкінці хочу сказати чинники, які будуть досить суттєво впливати на отримання дружних і швидких сходів. Це, по-перше, якісне насіння. Воно, ну, у перця насіння не повинно бути старше, ніж 4-5 років, тому що саме після цього строку різко знижується схожість. Це досить добрий ґрунт, щоб він не був такий плотний, не ущільнювався, щоб насінинка могла прорости дуже швидко і легко. Також волога, достатня кількість вологи забезпечить швидке розкриття оболочки насінини і появу росточка. І температура. Зараз температура відіграє дуже-дуже важливу таку роль. Дивіться, якщо буде нижче 20 градусів, можна очікувати сходи перця і 20, і 30 днів. Тому температура до появи сходів повинна бути не нижче 25 градусів. Насінинка перця проросте швидко при температурі 25 градусів на 9-й день.
Можливо, навіть на сьомий. На цьому відео завершу. Було приємно з вами поспілкуватись. Всім гарних посівів, гарних сходів. До побачення!